Вау!
Краще забирайтеся!
Акуратно, братва, щоб не завалив! Де, капітане, виходять з піднятими руками.
А ще тобі чого?
А все, більше нічого не треба. <laughs> Хе-хе-хе. Ти не сси, не завалим. Законник тебе живцем взять хоче.
А тобі звідки знати, що він там хоче?
Є така ба...
Як на мене, вони скінчилися.
Дякую за допомогу! Піднімайся сюди, потеревенимо.
Зараз.
А, сука, попався! Ти звідки взявся? Ну, сволота! Лети, пташко! Ану, зброю прибрав?
Ей, полегше. Я ж допоміг.
А я кажу, прибрав хутко!
Добре, мені проблеми ні до чого. Я шукаю корабель, мені додому треба. Може, підкажеш?
Хе-хе! Ну, корабель маємо лише один, зате підходящий. Ходімо, покажу. Ти тут обережно, а то як гулькнеш у трюм. Прямісінько до тих оно красенів. Усі ганяються за мною, перед котом своїм вислужитися хочуть. І те добре, що живим взяти намагаються. То що, діставай бінокль, звідси добре видно.
Оно, бачиш?
Ого, вау! <laughs> Submarine! Та здоровенна яка! Гарний ticket додому.
А де твій дім, до речі? Якось мені твій акцент підозріло знайомий.
У Сан-Дієго.
Опа, і ще один американець. Що вам тут? Солодким помащено.
І ще один? No shit!
Ти й направду, схоже, не в курсі. Я розповім пізніше. А? Скінчуємо огляди.
А це що?
Крилан помітив нас. Ушиваємося, поки не налетів. За мною. Забирайся!
Ах, полегшало вже. Ну, ходіть сюди, покидьки, давайте!
Пішли із нами.
Брати живця! Тримай! Fuck off! Go to hell! Отак і лежи. Я вас усіх повбиваю! Покидьок! Ага. Відчепися! Бувай! Відчепися від мене! Ну що, дошмигався, бича? Fuck off! А, сука!